Служба безпеки по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза п'ятого жовтня. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – це тридцятирічний Володимир Мамон та його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до ер еф, де продовжили працювати на користь країни-агресора. За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію.